Всіх вітаю на каналі. Сьогодні неділя. Дивіться, спеціально відійшов подалі від машин. Знімаю вам зовнішній общий план, щоб ви побачили, скільки машин у неділю приїжджає на базар. Зараз десь 8:30. Ідемо знімати, а там подивимось, що з цього вийде. Всім приємного перегляду. Починаємо з вами ось з такої машинки BMW, нестандарт для мене. Ціна вища за бюджет, вже на українській реєстрації. Дивіться, на рідних дисках. Просто цікаво. 13 рік, 115 пробігу. Ланцюг ГРМ замінено, 2 літра Benz, F30 320 i X-Drive. Номер телефона бачите, 11 900. Має історію обслуговування. Ось така вона. Як вам BMW? BMW це круто, да? У мене була BMW. І да, це машина іншого класу, але це вам не бюджет, не якийсь там Ford і так далі, і так далі. Ось така BMW. Mazda троєчка. Дивіться, на українській реєстрації. Хетчбек. На ось таких дисках. Показую вам ціну. Сьомий рік, дизель 1,6 механіка, 5200. Номер телефону бачите. Так, тут грає музика, механіка. Ось така вона у нас. Ну, має косяки, але ви бачили ціну. ЧАПАЄВКА. Хтось мене питав Рено. Ось вам Рено Меган 2. Андрюха, для тебе. Вже на українській реєстрації. В кузові універсал. На рідних дисках. 4700, п'ятий рік. Ага, на автоматі. 1,6 газ, бензин. 250 пробігу. Має ось такі дверні карти. Салончик автомат.
Ось такий Fiat. На тому тижні я його не бачив. Також на українській реєстрації. Показую вам на дисках. Саме головне ціна: 12 рік, 6300, 1,4 газ бензин, 156 заявленого пробігу. Номер телефону показую. Якось так виглядає. Міганчик дубль 2. Дивись, Андрюха, всі дивиться на транзитних номерах. Має протитуманки на ось таких дисках. Що ми тут маємо? Скло оригінал 5,3. Машинка вже на газу, 6 рік, 1,6, Benz, 250 пробігу, номер телефона, клімат, два ключа, кожа, диски, фаркоп, омивач, поворотні лінзи. Ось ще ось такий опис. Має сколик. Показуємо вам 4 склопідйомники, шкіряні вставки, ось такий руль, механіка, ось такий задній ряд. Ціна невисока. Ось така вона. Ось така Suzuki. Дивіться. Має тріщину. Автомат 4950, 6 рік, 1,3 Benz, 136 заявленого. Тканевий салон, автомат, мультируль. 5 штук на автоматі. Йдемо далі. Для тих, кому подобається Renault Grand Scenic, 7 місць, якщо я не помиляюсь, на дисках. 13 рік, 1,5 К9К, 9200. Номер телефона 247 заявленого пробігу. Тканевий салон, шестиступка. Має фаркоп. Фольц Каді. Восьмий рік, 1,9 дизель, 6500, 177 заявленого. Прикол. Андрюха, також ще один бюджетний варіант. Hyundai, дивись, на простих дисках. Має колпаки, в кузові універсал. Да.
Скло тріщина, 1,6 Benz, 252 заявленого пробігу, 8 рік, 5500. Так, просто покажемо. Також є фаркоп. Ось такі моменти. Ось такий Рено, білий колір, продає дівчина на простих дисках. 1,6 Benz, 9 рік, 238 заявленого, 6200. Проста механіка, не тонований Renault Scenic. 1,6 Benz, 6200. Ну, невелика ціна, тільки треба перевіряти. Ось так він виглядає. Дуже довго я дивився той Сценік для Андрюхи. Все Андрюхі розповів і за ціну поговорив. Знімаю вам ось такий Peugeot. Дивіться, Peugeot. Да, дякую. 7999, 12 рік, 150 пробіг, 1,6 Benz, торг. Торг. Ось така Peugeot на механіці, п'ятиступка, шестиступка. Ось такий задній ряд. Peugeot 3008. Подобається мені розмовляти з людьми, які адекватні. Рено. Ой, какое Рено? Kia Rio. Kia Rio. Kia Rio, дивіться, така, як в мене була. Да. На ось таких дисках. Скло оригінал, автоматик, офіційно один власник, 13 рік, 160 пробігу, 8500. А ну, тонована, 8500. Я продав за 8150. Дивіться, ось такий Opel. Не така вже й часто зустрічаємо машинка. Просто вам показую на автоматі 2.2 ЄГБО, 2002 рік, 3400.
Велика машинка на автоматі за 3400. Ще один Рено. Дивіться, на дисках. Скло також оригінал, має тріщину 6,8, 1,4, 9 рік, 147 пробігу заявленого. Маємо ось такий пижик. Дивіться. 5799, 12 рік, 1,4, газ Бенз, не фарбовано, 195 заявленого пробігу. Шкода Octavia Tour на транзитних номерах, чорний колір, на ось таких дисках. Скло оригінал, 6 штук, 1,6 MPI, торг обмін, 9 рік, 209 заявленого пробігу, номер телефона відкрита, передні склопідйомники, тканевий салон, механіка, простий руль, кондьор. Volkswagen Polo, автомат, 5 рік, 4200, торг 1,4. Має, дивіться, ось такі моменти. Автоматик. Як вам ось така Шкода? Всі машини, майже всі на нашій реєстрації, на дисках. Торг 7600, 1,6 Benz, 12 рік, 240 заявленого пробігу. Ось такий апельок, старий кузов, на ковпаках, зовнішній рівненький, другий рік, Benz 1,8, 192 заявлено, 4650. Механіка, тканевий салон, ну старий кузов. Opel Zafira. Golf Plus на дисках, чорний, на чорному, 12 рік, 1,6, автомат, дизель 8600. Тканевий салон, мультируль, автомат, монітор.
Дивіться, Ford Focus 3, вже на українській реєстрації. Скло оригінал, 7700, 1,6 дизель, 223 заявленого, 7700. Номер телефона. Ось такий він по салону. І ось такий має фаркоп. Ось така машинка, дивіться. Може, хтось цікавиться такими. 2750, 10 рік. Benz 1,6, 158 заявленого, торг. Фіат, як вам Фіат? Дивіться. Надійне авто в рідній фарбі. 10 рік, 4500, Fiat Panda, 7,7, розхід 4,5 на 100, 189 заявленого. О, прикол. Як вам, а? Така маленька машинка. Така вся рівнесенька. Ну так, прикольно. Не бачив такий. Ось такий варіант. 6110 рік, 1,6 дизель, рідна фарба, 100%, 184 заявленого пробігу. Механіка, тканевий салон, 4 склопідйомники. Як вам Ford Focus? В кузові седан, на транзитних номерах, на автоматі. Aisin гідротрансформатор 2 літри, 116 пробігу, 9 рік, 7500. Ось такий Ford, як в мене. Ні, це Дорест. Тут грає музика. Сьомий рік, 175 зелено, 1,8 MPI, 5500. Кондьор. І ще один екземпляр Фабія на простих дисках.
Скло оригінал, 4500, третій рік, 145 оригінал, 1,2 MPI з Німеччини. І ще одна на транзитних номерах. 5800, 1,2, 201 заявлений пробіг. Ось такий. О, як вам такий варіант? Дивіться, не задорого. Срочно, 9 рік, 1,8 Benz, 8500. Отличное состояние. Номер телефона. Як вам колір Тойоти? Такой ядовитый. Ядло. 19 рік, 13500, Toyota Aqua Prius 1,5 гибрид. Renault Megane 3 на автоматі. 12 рік, 7800. Ну, в принципі, я для вас трошки підзняв таких недорогих авто, які були, старі, які вже попадали в кадр, намагався не знімати, тому що немає сенсу. Дивіться, пишіть обов'язково, підписуйтесь. Все обов'язково буде добре. Ми ще поїдемо в Луцьк і назнімаємо для вас найкращих машин. Все попереду. Всім гарного дня!